Космолот. Готуймо перемогу.
Ще одним прикладом невпевненості в тому, що відбувається, і невпевненості у майбутньому є те, що на тимчасово окупованих територіях росіяни будують фортифікаційні споруди. Масово будують, звісно, у нашому Криму, і це свідчить про страх проведення Збройних сил України десантно-штурмових операцій, тому що вони ось так по лінії моря починають вибудовувати лінію оборони, зуби дракона так звані ставлять. Але окрім Криму, вони ще починають говорити, що е, ми, нам не вдасться туди зайти, але при тому, окрім ось цих споруд фортифікаційних, вони створюють так звані добровольні дружини, а також е, є там такі відомі уже як П В К, такі як Вагнера П В К, Вагнерів всі ми звикли назвати, то там створюють іще таку П В К, і називають їх уже аксьоновці, ну тобто, що її створює так званий голова Криму, ось цей гоблін Аксьонов. І, але що вони це роблять? Цікаво. Генштаб наш повідомляв, що у Криму загарбники створюють ось ці добровольні дружини, завданням яких має бути виявлення коригувальників та диверсантів. Ну і давайте подивимося з вами, як вони готуються зустрічати Збройні сили України.
Издание публикует снимки многокилометровых фортификационных сооружений. С севера, где полуостров граничит с Херсонской областью, видны так называемые «зубы дракона» – укрепления из бетона, похожие на пирамиды. С запада – оборонительные линии против десанта с моря. По распоряжению главы полуострова Сергея Аксенова всю эту систему с окопами и укрытиями возводят, не сбавляя оборотов, и планируют сдать уже к середине апреля. Прошли боевое слаживание и штурмовые батальоны добровольцев, обучать которых, по данным военкоров, были приглашены в том числе и офицеры из Ч В К «Вагнер».
В социальных сетях и на фронте крымских добровольцев прозвали «аксеновцы». Связано это с тем, что подразделения создали по инициативе главы республики.
Аксьоновці. Ну, тепер у нас будуть, мабуть, в кожній області так званої Росії. Там будуть, не знаю, гладковці, там у них є очільник а, Брянської області, і, вибачте, не Брянської, а от Білгородської області, саме цей губернатор Гладков. Ну, але до нього зараз повернуся, але з приводу ось того, що відбувається в Криму, ми всі побачили. Цей гоблін Аксьонов говорив, що якщо ось ці споруди їм не знадобляться а, для оборони, то будуть робити там якісь екскурсії, водити, не знаю, дітей, друзів, знайомих, будуть там проводити якісь екскурсії, але я знаю, що коли ми прийдемо в Крим, коли вже Крим обов'язково повернемо, то ось ті пляжі, вони будуть у нормальному, звичному для всіх нас вигляді, де можна буде засмагати і відпочивати, а не ходити на екскурсії в окопи. Ну і крім того, звертає також на себе увагу і надто активне будівництво також ось цих фортифікаційних споруд, яке містить у собі, звісно, і корупційну складову, тому що, наприклад, на будівництво у Білгородській області, ось Ви виділили десять мільярдів рублів. За десять мільярдів рублів поставили ось ці так звані зуби дракона. І ось губернатор Гладков заявив дев'ятого березня, що місцева влада закінчила будівництво засічної лінії, укріплення вздовж кордону з Україною. Але я нагадаю, що губернатор Брянської області за місяць до ось цієї ситуації з невідомою Д Р Г також заявляв про те, що о, повністю укріпив кордони, що там взагалі ну, муха не пролетить. Але ми побачили, як кордони були укріплені, тому що тут Гладков наукріпляв за десять мільярдів рублів, ще залишається питання. Ну, але я хочу додати, що взагалі ось ця активність із будівництвом фортифікаційних споруд, із ось цим нагнітанням ситуації, вона є е, також і внутрішньоросійською ціллю, аби виставити Україну терористом. Вони намагаються таким чином людей мобілізувати, щоб вони йшли на війну і начебто е, оберігати вже свою територію, свою державу. Кошмарять населенням громадянською війною, ну і, звісно, що загрозою терактів. Але ми не терористи, ми не такі, як росіяни, нам не потрібні їхні території. Наша ціль – звільнити Україну, звільнити наші території від ось цих загарбників, і нехай вони там роблять у себе, що захочуть. Але Крим – це Україна.